Там, де, е, там дешевше, туди треба летіти. Але гарантія так само у нас буде тут.
Коротше, тут, в принципі, можна сказати,
То можна так само можна все проговорити е, при е, персональній зустрічі.
коротше, любі зубні питання тут вирішуються і на яких мовах?
Ну так.
Е, Українська, я підозрюю, тут є.
Українська, ну, українська має бути, українська, російська, арабська, е, грецька, англійська.
Добре, по, добре, українською, російською як зв'язуватись? Були коментарі, писала дівчинка, що подзвонила і сказала, типа, ну, і що ще nicht.
Можна просто, можна, можна тоді написати мейл на info at mondent punkt de.
Імейл буде на відео.
Перезвоніть мені, будь ласка, на російській мові, бо я не розумію. Може, так російською чи українською можна і написати.
Добре, а ви не, добре, а ви не думаєте якось пізніше, ну, я підозрюю, може, з часом тут трошки появляться гроші е, з українців, і додати телефон, щоб стояв прапорець український, куди можуть дзвонити?
Якщо в мене буде достатньо персоналу,
Оп, оп, персонал.
можна зробити і таке.
Вакансії, Дюссельдорф, стоматологічна клініка. Які є вакансії? Кого шукаєте?
Помічниця стоматолога. Раз. Е, спереді. Е, на інформацію, чи як то називається?
Чекай, чекай, помічниця, а помічниця стоматолога з допами чи без?
А? Ні, можна без, навіть без. Я готовий на навіть без.
<laughs> Можна без.
<clears throat> Договір, ціна договірна.
Да. <laughs> Торхуміці.
<laughs> Ні, я, я, я женатий, заміжній, ні, женатий.
А то, <laughs> а то, да.
<laughs> У мене троє дітей, жінка так само дивиться, тому без допів.
Ну я то все, да. Да. Як добре, що я то виріжу. Так от.
<laughs>
<laughs> Помічниця стоматолога. Потім е, асистент якийсь ще, напевно.
На інформацію спереді, на рецепціон, на рецепцію.
Це хто назвав? Рец... На рецепцію, добре. Е, кого ще шукаєте?
Е, Гігієніст.
Гігієніста?
Ну, професіональний Zahnreinigung роблять, то гігієніст.
А, коротше, зуби чистити.
Так, ну все просто.
Добре. Чистити зуби, ще кого?
Добрих, хороших людей, пацієнтів, вдячних пацієнтів.
Добре, хороших людей. Добре, якщо, тоді можна сказати так, якщо у вас є досвід роботи в стоматології, ви берете своє резюме і прис...
Мінімум Б два. Люди добрі, мінімум Б два.
мінімум бе два мова.
Може бути і мужчина, і жінка, немає різниці. У мене пацани тут працюють, і, кстати, дуже класно і дуже задоволені.
Коротше, якщо у вас впевнена німецька, ви присилаєте своє резюме на кар'єра at Mondent, здається, да, імейл теж буде десь на відео, і його обов'язково розглянуть. Тобто людина все одно якусь відповідь отримає.
Звичайно. Так.
Ausbildung пропонуєте?
Пропонуємо.
Оп!